Що робити, щоб не втратити статус UKR при виїзду з Польщі на менше тридцяти днів? ZUS Польщі радить біженцям з України повідомляти про своє повернення, навіть якщо з моменту виїзду не минуло тридцяти днів. Зробити це можна, прийшовши в ZUS за місцем проживання. Також можна написати лист по електронній пошті або зателефонувати. Якщо ви не дуже добре володієте польською мовою, можна скористатися гарячою лінією українською за телефоном двадцять два чотириста сорок чотири нуль два п'ятдесят п'ять з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Також можна написати лист з питанням про виплати або статус UKR за електронною адресою ю ей собачка ZUS крапка пе ел. При кожному перетині польсько-українського кордону на підставі електронного документа в мобільному додатку Дія крапка пе ел просіть прикордонників ставити також штамп у ваш закордонний паспорт.